Після семи років перерви у Кропивницькому відзняли дитяче кіно. Короткометражну стрічку готує відділ дитячих та пізнавальних програм каналу «Кіровоград». Акторами себе вперше спробували діти, які є асистентами програми «дванадцять балів». Робоча назва «Залиш мене у парку». Сюжет фільму складається із п'яти історій, головним героєм яких є щоденник сучасних підлітків. На знімальному майданчику побувала Ольга Склярук.
За плечима три тижні роботи з п'ятої до дев'ятої ранку. І ось нарешті крайня зйомка в парку Ковалівському. Після цього новоспечені актори йдуть на канікули із купою незабутніх вражень.
Мені було цікаво, ось, наприклад, ти перед зйомкою ти смієшся, там розмовляєш, а потім тобі треба швидко перевтілитися в таку злу, конфліктну, і якось треба перейти, і ти не знаєш як. І, ну, оце було дуже цікаво.
Ідею для стрічки підказали самі діти, розповідає автор проекту Наталія Устименко. Одна із дівчат, яка працює у дванадцяти балах, принесла ось такий щоденник, який і став головним героєм фільму.
Ми вважаємо головним героєм щоденник, але через Соломію він проходить через декілька історій. У фільмі є п'ять історій, п'ять сторінок цього щоденника, п'ять історій, п'ять е, дітей, які через цей щоденник вирішують якісь свої е, наболілі проблеми. Тобто є трагічні історії, є комічні, є романтичні. Е, от такі ми зібрали різні жанри.
Господарка щоденника Соломія залишає його у парку. І далі щоденник потрапляє до інших підлітків. Соломію грає Даша.
Я граю трошки дивну дивакувату дівчинку Соломію. Ем, Її ровесники її не розуміють, тому що вона розумна не по роках, і усі ці задирки, скажімо так, вона розуміє те, що це не просто так, а, напевно, у дитини якась психологічна травма з чимось зв'язана, і тому вона до цього дуже спокійно відноситься.
У знімальний процес задіяли усіх вихованців дванадцяти балів. На майданчику вони працювали не лише акторами, а й помічниками оператора та режисера.
На знімальному майданчику я був асистентом і допомагав у зйомках тим, що закривав собою сонце. Я брав відбивач світла і затуляв сонце ним. Це робилось для того, щоб картинка була якісною і не було відблисків променів сонця.
Я думаю, що для початку все добре. Будемо старатися, щоб було ще краще. Тим більше, що підтримка керівництва нашої телекомпанії є, тобто технічна і моральна, психологічна підтримка є. Я думаю, що такі проекти ми будемо робити. Дітям це подобається, ну і нам подобається.
Поки тривали зйомки, автор проекту Наталія Устименко вже зробила приблизний і дуже атмосферний початок стрічки. Тепер триватиме робота над монтажем та озвучкою фільму. Презентація відбудеться на початку вересня. Потому короткометражку повезуть на фестиваль дитячого кіно до Одеси. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.